Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. І це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті поговоримо прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава. Е, ну що, давайте почнемо, пане Владислав, ось, е, ну, патріоти, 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 всі чекають патріоти. Мені цікаво, останню статистику ми бачили пусків Російської Федерації масових. І, слухайте, зменшиться якась там от з категорії ракет, зможе їх збивати Патріот, те, що ми не могли до цього ось збивати, бо там, я пам'ятаю, якісь дві категорії, і ми їх, ну, не можемо ніяк збивати, от хоч ти, хоч що роби, не можемо. От тут і ця історія якось виправиться?
Отже, до того моменту, поки на бойове чергування не заступять системи протиповітряної оборони «Петріот» та САМП-Т, це е, італіано-французька розробка, то нищити ворожі балістичні ракети ми не маємо можливості.
Mm.
Балістичні ракети, тут йдеться про «Іскандери», йдеться про ракети комплексу С триста, це комплекс протиповітряної оборони, але росіяни дедалі частіше використовують саме такий тип ракет для нанесення ракетного ураження по території нашої країни. Думаю, що Петріоту буде по силах нищити і ворожі Х двадцять два, бо вони хоча і летять на надзвуковій швидкості, але тим не менш Петріоти достатньо вправна система протиповітряної оборони для того, щоб і не протидіяти.
Угу.
Єдиний ракетний комплекс, який зараз ми не можемо нищити, це ракети класу «Кінжал», і там очевидно, що вони рушать на гіперзвуковій швидкості, відповідно, можливості і для їх нищення у України немає і в перспективі поки що не буде.
Угу. Зрозумів. Ну, подив, подивимось, почекаємо на статистику. Дуже цікаво, якщо буде так, то якщо буде нівельовані усі балістичні ракети, то це буде дуже, дуже добре. Іран закрив угоду з Російською Федерацією по закупівлі Су тридцять п'ять. Слухайте, а мені цікаво така от історія, я бачу, все більше і більше буде з'являтися, я так розумію, АУКУС. Я думаю, що всі телеглядачі потрібні звикати до цієї абревіатури. Це такий про як сказати, об'єднання країни військових потенціалів проти китайської загрози. Отак, щоб всі зрозуміли. І тому от в рамках цього мене не цікавить історія. Слухайте, чи, за, чи зацікавлений Китай в російських підводних човнах? Ось так.
Справа в тому, що Росіяни та китайці мають відповідну комунікацію, думаю, в тому числі і на рівні військово-технічного співробітництва. І Китай не дарма зараз фактично семимильними кроками намагається розвивати свою морську компоненту. Він у величезних кількостях створює кораблі надводні, але не має відповідних технологій щодо створення потужних і у великих кількостях підводних човнів. Російська Федерація має чималий досвід, але зараз стикається з проблемами імпортозаміщення, відповідно, немає можливості досить ударними темпами будувати ті самі підводні човни. І я не виключаю варіант, що в перспективі Російська Федерація та Китайська Народна Республіка створять таку собі колаборацію для того, щоб посилювати саме підводний флот Китайської Народної Республіки. Бо ж очевидно, що Китай дивиться на десятиріччя вперед, і він намагається створити такий собі паритет з, зі Збройними силами Сполучених Штатів Америки. І саме для створення цього паритету Китай конче не вистачає тієї самої підводної компоненти для власних військово-морських сил. Тому такі ризики є, і знову ж таки на тлі тих заяв, що найближчим часом Сі Цзіньпін поїде до Москви, тому що серед іншого і ці питання військово-технічного співробітництва будуть обговорюватись.
Да, до речі, з'явилася свіжа інформація, бачив, що там якась планується відеоконференція Сі Цзіньпіня з Зеленським. Ну, взагалі, ну, рік великих подій, весна великих подій.
<clears throat>
Я от пророкую, бо дуже багато чого відбудеться. А, ну, слухайте, зрозуміло, потрібні їм підводні човни. Есмінцями вони не можуть зрівнятися зі Сполученими Штатами. Там все ж таки більше і бюджет, і більша кількість авіаносців цих і всієї цієї історії. Тому, ну, човни, ну, не знаю, що Росія і Сполучені Штати отак собі будуть дивитися, як підводні е, технології підуть до Китаю. Ну, не знаю, не знаю, не знаю.
Саме тому... Саме тому екс-речник з національної безпеки пан Болтон зараз знову ж таки закликає американських урядовців звернути увагу на дії Китайської Народної Республіки для того, щоб протидіяти цим діям, адже надто небезпечний останнім часом і рух Китайської Народної Республіки щодо формування такої собі коаліції країн Близького Сходу, країн-вигнанців на кшталт Північної Кореї чи Російської Федерації, для того, щоб об'єднані спільною метою вони будуть намагатися створити якусь таку собі колаборацію, з якою метою, ну, очевидно, для того, щоб зруйнувати нинішнє панування країн колективного Заходу і створити дещо іншу безпеку, в тому числі безпекову структуру на просторах світу. Але ж очевидно, що будь-які такого рівня тектонічні зрушення і зміни, вони призводять до катастроф, військових катастроф, на кшталт тієї, що нині відбувається на теренах нашої країни. Ба більше, в концепції розвитку Китайської Народної Республіки постійно зазначається, що територія Тайваню то є невід'ємна частина Китайської Народної Республіки, і думаю, що і там в перспективі нас чекають дуже буремні події, адже Уряд і народ Тайваню має дещо іншу думку від офіційного Пекіну, і вони готуються захищати свою землю від китайської агресії.
Мгм. Слухайте, ну у них там і Владивосток належить до історичних земель Китаю. Там і, і ще багато всі різних е, е, мі- міст, які вони викатили на цій ка- карті. І, до речі, я піду туди, ці- от мені цікаво, якщо дійсно ця інформація правдива, що ці карти запровадили саме через міністерство, і їх будуть друкувати ож і наступного року, і взагалі, отак от, щоб всі зрозу- розуміли, ну то дійсно взагалі така собі дивна, див, див, дивна ситуація. Е, так, рухаємось далі. Далі, що у нас? Далі у нас, о, далі такі новини, що ворог збирається на щось у Харківській області наступати. Я так не знаю, мені от хочеться вашу думку почути. Це вони от в- на тлі контрнаступу ось ці, ці, цього вікна намагаються так ініціативу якусь ось щось виправити, нав'язати. Чи що, що, що це таке? Чи якийсь там потужний кулак у Харківській області з'явився? Невідомо з- звідки.
<clears throat> Давайте так, пане Геннадію. Ну, по-перше, що завтра контр... чи наступ путінської армії на територію Харківської області не розпочнеться з однієї, але абсолютно очевидної причини. Немає на території Білгородської області створеного того самого ударного угрупування, яке мало можливості реалізувати такий план. Бо вісім тисяч російських чмобіків, вони, які розміщуються на території Білгородської області, перепрошую, вони не є тією рушійною силою, яка спроможна змінити ситуацію на полі бою на лінії фронту між е, Білоруською Народною Республікою та, відповідно, Харківською областю України. Тож, очевидно, що ситуація досить динамічна, цілком ймовірно, що в перспективі путінська армія може наростити відповідні зусилля на цій ділянці фронту, відповідно, намагатися атакувати територію нашої країни. Але для того, щоб перемістити щонайменше двадцять, а то й тридцять тисяч вояків, Росії потрібно певний проміжок часу. А і три, і чотири, може би, і п'ять тижнів для того, щоб сформувати те саме ударне угрупування. Станом на сьогоднішній день, то ударного угрупування немає, тож сьогодні-завтра атаки не буде точно, та й на ближчій перспективі так само її не буде.
Угу.
Щодо руху путінських військ на Харківський Куп'янськ, то очевидно, що там зараз цей наступ заглох. Росіяни зараз здійснюють ротацію переміщення та поповнення відповідними ресурсами та резервами ті самі частини, які донедавна штурмували наші позиції в напрямку на Куп'янськ. Знову ж таки, нічого у них не вийшло, тож ситуація там зараз певною мірою стабілізована, а більш пекельні бої відбуваються дещо південніше від Сватового, туди в напрямку на Бахмут, в районі Авдіївки важка ситуація, на Вугледарі знову ж таки починають росіяни намагатися щось там відтворити на кшалт наступу, але ж очевидно, що і українські сили оборони так само на поготові.
Угу. Вся ця ротація мені нагадує, мені колись моя бабуся казала, як лисий по голові три волосини ганяв розчіскою. Туди, <laughs> все сюди, в який бік не <laughs> зачистив, все, все одно зачіска не відбудеться. Ні, ніяка така історія. Тим більше, он, я почув нещодавно там якесь откровіння я, якогось з... Я так не зрозумів, чи то м, якийсь м, військовий, чи то журналіст, але от він розповідав про голод, снарядний голод не тільки у Вагнера, а взагалі по всьому фронту. І така ситуація, він там не годував, що ай-яй-яй-яй-яй, де ж наші всі снаряди, їх немає, і не тільки там у Вагнера, а взагалі. Тому як тут розчіску туди-сюди не чеши, а така весна прийде, <laughs> я вам так скажу, буде все інакше. Слухайте, наступна історія також мене вразила. Я не знаю, тут багато цифри, цифри, всі ж жонглюва, жонглюють їми. От, ну, скільки Бахмут вони намагаються зараз вже взяти? Кажуть, що десять місяців. І за цей час, за, за цей час майже десь від тридцяти до п'ятдесяти тисяч там полягло. Це так до уваги, щоб всі зрозуміли, у піку у Бахмуті з усіма собаками, дідами, бабами, дітьми проживало десь сімдесят дві чи сімдесят три тисячі людей. Це у піку, у піку, а там полягло вже п'ятдесят. Щоб взяти таке місце. Це дійсно так? От, це, чи, чи ні? Чи це, що, це божевілля, слухайте. Просто божевілля якесь.
Втрати путінських вояків, і в тому числі З К з числа приватної військової компанії «Вагнер», неймовірно великі. Бо путінська армія почала використовувати тактику вагнерівських військ, застосовуючи тактику атак малими піхотними групами за підтримки артилерії. Часто густо російська артилерія е, маже, вона б'є мимо українських позицій, але дуже влучно потрапляють ці ворожі снаряди по ворожих же підрозділах, які штурмують українські позиції. Тобто через активну діяльність артилерії, через активну протидію українських сил оборони путінські вояки часто густо під Бахмутом перетворюються на попіл. Міністр оборони України пан, пан Резніков нещодавно зазначав, що доби росіяни втрачають до п'ятисот вбитими та до дев'ятисот пораненими російськими вояками саме в районі Бахмуту. Ця тенденція має місто таке і зараз, і очевидно, що цей процес буде тривати і далі, бо путінські генерали діють відповідно до рішень власного командуючого Путіна, який їм зазначив наступне. До кінця березня вони мають взяти під контроль всю територію Донецької та Луганської областей. Звісно, що того не станеться, але росіяни дуже-дуже стараються. І, відповідно, несуть шалені втрати. Тим не менш, незважаючи на ті шалені втрати, вони все одне намагаються сунути вперед. Надзвичайно складна ситуація В східних мікрорайонах Бахмута, фактично до річки Бахмутка, там тривають настільки запекли бої, і що немає годи казати. Скоріше за все, наші сили та засоби знаходяться більше в західних мікрорайонах Бахмута. Саме звідти українська артилерія і танки наносять вогневе ураження по ворогу, який перебуває в Забахмутці. Ще так само активна ситуація на півдні цього населеного пункту, міста фортеці, і бої відповідно тривають на північний захід, захід від Бахмуту, бо росіяни намагаються перерізати ті самі логістичні ланцюги, що з'єднують Бахмут з великою землею. Тим не менш, там тримають оборону українські десантники, які не дозволяють ці плани путінським військам зреалізувати, але тим не менш ситуація складна.
Там дуже важка ситуація, бо у Пригожина почалася агонія. Ви бачили, да? Він балотуватися в президенти. Це яка, я не знаю, що він з'їв, але це дійсно якась там агонія. На чому він, на якій ейфорії, від чого, я не розумію. Від двох метрів вони змогли два метри пройти все, і він вже президент України. Я, ну, так, ну, дійсно якась агонія. А, слухайте, а ми з вами ось пропустили цю, та, де там танків триста російських знищили, цю велику танкову битву ми якось з вами не обговорювали, але дивіться, зараз я не про неї, я б хотів, побачив тут новину, <laughs> там російські ці танкісти, танкісти готуються щолкати Абрамси, Леопарди, вони знають, де у, у них слабкі місця, куди потрібно стріляти. Слухайте, а вони знають, що Абрамси і Леопарди трохи де, да, да, ну, можуть стріляти, і дальність стрільби в них трохи вища, аніж російські танки. І щоб, я не знаю, всю цю їхню тактику застосувати, це потрібно ще проскочити туди, у зону ураження і якісь там маневри зробити. Ну, от, от, я, як ви, куди танки вони зараз тягнуть? Бо вони кажуть, там готуємося ж зустрічати леопарди, леопарди Абрамси. Куди вони стягують зараз свої танки?
Справа в тому, що в танковому двобої російські танки, а зараз дедалі частіше росіяни використовують танки Т шістдесят два, так ці танки навіть не спроможні бути на рівних протистояти бойовим машинам піхоти класу Бредлі чи Мардер, бо всім відомо, що свого часу під час американської операції «Буря в пустелі» саме на Б М П Бредлі припадала найбільша кількість знищених танків класу Т шістдесят два, це був основний танк іракської армії.
Угу.
Що там годі і казати про британські челенджери чи американські ті ж самі Абрамси чи Леопарди з Німеччини. Ну, звісно, що це високотехнологічна техніка, яка спроможна діяти набагато більш ефективно, ніж їх російські аналоги. А щодо переміщення ворожої техніки, ну, очевидно, що якийсь рух відбувається, але ж ми маємо розуміти, більш ніж три тисячі триста танків путінських військ вже знищено. Звісно, що вони мають <clears throat> Звісно, що вони ще мають можливість знімати з довгострокового зберігання танки, але знову ж таки танк Т шістдесят два проти сучасного Челенджера не має жодних шансів вистояти саме в танковому двобої.
Космічний сум.
Ба більше, якщо ми подивимося на насиченість українських сил оборони засобами протитанкової боротьби, то очевидно, що, скоріш за все, всі ці вкиди з приводу, що переміщуються величезні колони з російської бронетехніки, це, скоріш за все, зорієнтовано на внутрішню російську аудиторію, бо зовнішні гравці абсолютно чітко розуміють, що там, де знищено більш ніж три тисячі російських танків, а ще більш ніж шість тисяч бойових броньованих машин, то шансів у тих решток путінських бронетанкових сил не так багато вистояти в двобої проти українських сил оборони.
Слухайте, ну це не танковий біатлон, вони зрозуміли. Думаю, що цей спорт вмирає в Російській Федерації, і цьому допомагають Збройні Сили України. Він піде назавжди. Слухайте, наостанок цікава ваша думка. Крим. Блокада чи прорив? Скільки може тривати деокупація?
Очевидно, що Очевидно, що тактика буде реалізована українською армією, тактика так званих жаб'ячих стрибків. Ми її з вами бачили під час Харківської контрнаступальної операції, під час Херсонської контрнаступальної операції. Вона полягає в наступному. Спочатку нанесення ракетно-бомбових ударів на велику відстань з метою знищення логістики, ну, в першу чергу буде уражено Кримський міст, потім методичне та планомірне нищення об'єктів ворожої військової інфраструктури для того, щоб російська армія, яка знаходиться на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя, втратила свій військовий потенціал. Ну а далі активне просування українських сил оборони, в тому числі на Б М П Бредлі, чи на танках Абрамс, чи Леопардах вглиб території, проведення відповідних стабілізаційних заходів, проведення пошуково-рейдових дій для того, щоб відловити усіх російських чмобіків, які ховає, будуть ховатися по закущах. Ну і звісно, що в той самий час ми будемо спостерігати грабування Криму, бо росіяни під час втечі з Херсону вивезли геть все звідти. Думаю, що такий самий процес буде відбуватися і в Криму. Ну а потім відновлення, розмінування, виявлення та суди над колаборантами, над російськими злочинцями, яких, які не, не встигнуть повтікати, і повернення ми до сталого мирного життя для мешканців Криму та Севастополя включно.
Ну, то я розумію, що, не знаю, чи, чи вогнева блокада із проривом, чи ось жабячі стрибки, але це працювати починає тільки після того, як розберуться з суходольним коридором. Я правильно розумію?
Звісно, тільки ми звільнимо південь Запорізької області, ми вийдемо на ті позиції, які нам дозволять працювати відповідним засобом вогневого ураження, в тому числі по Кримському мосту, для того, щоб в тому числі ліквідувати можливість використання Керченської паромної переправи. І далі вже почнеться суто бойова робота, вона рутинна, вона є така Поточна, але вона є надзвичайно потужна.
Мгм.
Бо проти українських хаймарсів, проти високоточних снарядів класу «Екскалібур» у росіян немає протидії. А це значить, що в будь-якому разі перемога буде за нами, і ми звільнимо не лише Крим і Севастополь, так само ми звільнимо від російських окупантів Донецьк, Луганськ, ну всі території цих областей, які вже понад дев'ять років поневіряються під російською окупацією.
Ну, цікаво, слухайте, ще на сам останок, ось за Хаймерс ви згадали, а у, у Білорусі у них є полонези. Я почув нещодавно, що це така середня історія між Смерчем і Хаймерсом.
Да.
Ну, тобто я зрозумів, о, прикольна якась вандервафля. Що, чому вони, не знаю, масово їх не виробляють, ну, не, не, не можуть, не потрібні, чи що, чи це секретні якісь розробки, чи що це, ну, чому? Чому не бачимо ось пал-, пал-, полонезів цих?
Наскільки я розумію, наскільки я розумію, ця, ця техніка є певною колаборацією між Білоруссю та Китайською Народною Республікою.
Ага.
Сі Цзіньпін та його оточення досить обережно відноситься до питань ескалації ситуації е, на території нашої країни. І певним чином і Олександр Григорович Лукашенко так само займає помірковану позицію. Бо ми бачимо, що він віддав зі своїх складів понад дев'яносто шість тисяч тонн снарядів різних калібрів. Він зараз е, дає можливість ремонтувати російську техніку, що знімається до, з довгострокового зберігання на підприємствах оборонно-промислового комплексу Республіки Білорусь. Він дозволяє російським чмобикам навчатися в навчальних центрах в Білорусі. Ну і відповідна територія, в тому числі повітряний простір Білорусі, використовується для здійснення ракетних атак е, по об'єктах на території України. Тож Лукашенко Лукашенко, як завжди, займає таку помірко-, відносно помірковану позицію і вашим, і нашим, але в будь-якому разі лава підсудних в Гаазі, Гаазі його не мине, але ж те, що він не готовий віддавати найбільш потужну зброю, яка у нього лишається, полонези, для мене це очевидно.
Полонезів немає. Ага. Очевидно, і дійсно. Ну і там взагалі не зрозуміло, чи буде все, як він хотів, там після прильоту його з Китаю, там якась взагалі незрозуміла ситуація відбувається. То не все так добре, як він хотів. Я розумію, що не отримав він якісь там стопроцентні гарантії на те, що, на те, що йому хотілося б. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.